На Україну насуваються сильні снігопади, хоча дещо і стане тепліше. Температура повітря у вихідні коливатиметься в межах від 9 до 15 градусів морозу. Комунальники вже почали очищати дороги та тротуари. На прибирання снігу задіяно близько 30 одиниць спецтехніки. Тож в УДАІ наполегливо закликають водіїв обмежити виїзд на вулиці міста та не паркувати автівки на узбіччі.
Погода вінничан не балує. Ще не встигли вщухнути люті морози, як до них додаються сильні снігопади. В наступні 3 дні у Вінниці очікується суттєве погіршення погодних умов. Зокрема, починаючи з 3 лютого йтиме сильний сніг. В суботу опади не припинятимуться впродовж всього дня. Така ж картина спостерігатиметься і в неділю. За словами спеціалістів, це може суттєво ускладнити ситуацію на дорогах. Водій з 40-річним стажем Микола Юрковський говорить, в таку погоду виїжджати на автівці можна лише, якщо стоїть якісна зимова гума.
Шини обов'язково повинні бути зимові. Якщо є шипована резина, це ще краще, шипована резина. Якщо дуже велика необхідність, то есть, то можна їхати. Но бажано не їхати лучше. За город тим більше, погана стара машина, резина, лучше не їхати.
Спецтехніка вже почала розчищати дороги та тротуари. Роботи не припинятимуться впродовж всіх вихідних.
Якщо буде суттєве погіршення погодних умов, ми залучимо їхню додаткову техніку. Хотілося б, щоб сказати, щоб мешканці, водії такі погодні умови обмежили можливість виїзду, обмежили свій виїзд на вулиці.
Фахівці закликають власників транспортних засобів не паркуватись на узбіччі. Крім цього, існує небезпека городянам підсковзнутись на припорошеному снігом льоду. Тому радять вінничанам бути обережними.